Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Рівненщині тривають роботи з встановлення багаторівневої системи укріплень поблизу кордону. Заняття з безпечного поводження зі зброєю сьогодні провели для учнів одного з рівненських ліцеїв. 8-річна рівнянка Олександра Данилюк зібрала понад півмільйона гривень на потреби Збройних сил України. Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися з 40-річним солдатом Романом Якимчуком. Як повідомили в прес-службі Рівнеради, чоловік родом з Рівного, навчався у 27-й та 26-й школах. Потому здобув фах столяра та муляра. До повномасштабного вторгнення Роман Якимчук військового досвіду не мав, а коли отримав повістку, пішов у центр комплектування. Після чотиримісячного військового навчання вступив у протиповітряну оборону. 6 грудня цього року його перевели у піхоту. Як йдеться в повідомленні, солдат Роман Якимчук загинув 7 грудня внаслідок штурмових дій в районі Авдіївки на Донеччині. Поховали військового на кладовищі Тинне.
Тихий, добрий, добре серце, чуйне. Він всім за всіх радів. Він дійсно був дуже спокійний, гарний.
Знімається чека і нажимається кнопка. Іде звук. Бойок з горизонтального положення переходить у вертикальне. Секунд 30, може, це проходить, може більше. І він стає в вертикальне положення, тобто в бойове положення. Все. Присипав, і вона стоїть, чекає свого товариша.
Від 500 до 1000 протитанкових мін щодня розставляють сапери на двох сотнях кілометрів українсько-білоруського кордону на території Рівненської області, каже військовослужбовець Іван.
Подаємо на ленту міни. Тут знаходиться 800 мін, які ми кладемо, перекриваємо тим самим 800 метрів поля, бойового поля. Робимо міни танкові, протитанкові загородження.
Також почали облаштовувати взводні опорні пункти. Нині тривають земельні роботи, розповідає головний сержант командування Об'єднаних сил ЗСУ Віктор Лук'янюк.
Наступним етапом роботи будуть тут це обладнання деревиною, укріплення <clears throat> перекритих щілин, бліндажів, вогневих точок. Між проміжками завжди існують мінні поля, тобто ми встановлюємо вибухові і невибухові мінні загородження, також протитанкові рови.
Укріплення кордону триває щодня без вихідних, розповідає водій екскаватора Анатолій. Каже, працює, враховуючи вказівки військових.
І о котрій починаєте робочий день? О 8, да? І до темна, да? Ну, я щиро дякую вам за те, що робите, Анатолій.
Тисячі кілометрів вже перекопано є. Може, навіть більше, та які, по-любому більше.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв пояснює, що нині з державного бюджету виділяються гроші, щоб зробити усі польові укріплення бетонними.
Обласні адміністрації надають допомогу у виділенні інженерної техніки у людях, а також у деревині, яку передають. Збройні сили України виконують ці роботи самостійно, також залучається ДФТГ тої громади, яка перебуває поруч.
Посилення прикордонних укріплень відбувається у співпраці з прикордонними громадами. Голова Дубровицької Богдан Микульський каже, цьогоріч на оборону виділили майже 30% місцевого бюджету.
26 мільйонів 550 тисяч ми виділили на оборону. І закупили 20 мавіків і антидронові рушниці, відремонтували техніку, яка значить, потребувала ремонту для військових. До перемоги треба йти разом в одній шерензі.
Розумієте, що цей опорник для вашої громади потрібен?
Ми знаємо.
Знаєте, так?
Так не працювало б, як для когось іншого.
За даними командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, концентрації військ поблизу кордону з Білоруссю поки не фіксують, однак облаштування оборонних фортифікацій не припинятимуть.
А сусідам по прутім буде гаплик, тут це все зрозуміло, вони це повинні знати. Я думаю, догадуються. По пруту ми їх перетворимо в добре у цьому піску.
Максим Коломис, Суспільне новини, Рівне.
Я перевертаю, дістаю його серце, оцю штуку, <laughs> цієї штуки. Після того я його збираю.
14-річна учениця ліцею «Центр надії» Дар'я Ткачук вчиться розбирати автомат на занятті із безпечного поводження зі зброєю. Сьогодні його вперше проводять для учнів 9 класів у цьому ліцеї.
Кожен міг підійти, спробувати подивитися, розібрати, зібрати. Ну, це було дуже цікаво і мені справді сподобалося. Я вважаю, що такі заняття, вони дуже корисні для нас, тому що ми живемо насправді в непростий час, де це справді є актуально.
Під час двогодинного заняття учнів навчають, зокрема, 4 правилам користування зброєю.
Найцікавіше було його вже збирати автомат, дізнатися щось нове. А також ми пробували одягати бронежилети на себе, і вони досить таки важкі, але це класно.
Також підлітків ознайомлюють з видами зброї, яку використовують українські військовослужбовці на фронті, зокрема автоматами зразка НАТО, розповідає засновник школи цивільної безпеки «Воїн» Олександр Твердохліб.
Три одиниці зброї одного калібру, це 223 Ремінгтон або натівський 5,56, і також У нас комплекс снайперський 6-5 Крідмор. Зараз директора і батьки, в частності, відкликаються на цю ідею вносити це виховання молодого покоління в національних, патріотичних і військових інтересах. Це те, що потрібно на даний етап, і це, що потрібно буде в майбутньому.
Також заняття з безпечного поводження зі зброєю сьогодні проводили для учнів 10 та 11 класів. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Восьмирічна рівнянка Олександра Данилюк зібрала понад 500 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Каже, таку суму їй вдалося зібрати, співаючи на благодійних концертах впродовж цього року.
Кожна людина з України має допомагати нашим військовим.
Зі слів мати Олександри Оксани Данилюк, донька займається співом впродовж 3 років, а у березні торік вирішила цим заробляти, щоб допомогти військовим. Додає, тоді загальної суми зібраних грошей ще не рахували.
Зараз у нас іде збір на дрони, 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 все, що треба, дрони. Але це ж вона сказала, коли її нагороджували, її запитали, на що ти зараз збираєш? Вона сказала, на дрон, на куди, на 148-му. То ми тобі даємо дрон, а ти ті гроші, які заколядуєш, то ти собі забереш. Вона каже, ні-ні-ні, мені треба рукавиці, спальники, бафи.
Дрон в надійних руках та збереже багато життів. Ми сильні, тому що разом з вами захищаємо батьківщину. Все буде Україна!
Бригади різні, дуже різні. Зараз ми працюємо, скажімо, це 3-я окрема штурмова, це 148-ма ДШБ, це 72-га Чорні Запорожці, це 69-та, це 56-та, 68-ма, дуже багато. Це старлінки, це тепловізори, ліки, це була потреба дуже велика в ліках, скажімо, дороговартісних ліках.
Дівчинка ділиться, виступати на благодійних концертах, щоб допомогти військовим, вирішила, зокрема, через те, що її брат з початку повномасштабного вторгнення пішов воювати.
Він мені дає шеврони свої, він мене дуже крепко любить. До нас приїжджає там на 3-4 дня, але його рідко відпускають.
Коли Олександра в нього запитала, Максим, скажи мені, будь ласка, коли закінчиться війна? Ну, це всі запитують, скажімо. А він сказав їй так: Сашка, якщо ти будеш робити те, що ти робиш, то дуже швидко. А якщо будеш сидіти просто, то ще довго.
Сьогодні Олександра виступає для дітей-переселенців.
Сказали, новорічне, різдвяне якесь дійство буде, якісь будуть сюрпризи для діток. І щось будуть виготовляти для мам, для тат.
Альона Крижановська разом з донькою Софією і сином Назаром виїхали з Херсонської області у жовтні торік.
Ми з тієї сторони, де зараз окупація. 9 місяців були в окупації, діти були в стресі. Але нічого, ми вивели. Треба жити тут і зараз.
Восьмирічна волонтерка каже, найбільше мріє про закінчення війни.
Щоб наші військові хлопці не гинули, щоб скоріше настав мир в Україні.
Надія Кривко, Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Велика подяка Ніні Іщенко з Рівненської філармонії музичної. Носочки, серветки, куча смаколиків виконують роль старшини. Тобто видаю їм всім по чуть-чуть.
Цю відеоподяку військовослужбовець записав для працівників Рівненської обласної філармонії, які у закладі організували благодійний збір «Зігріємо любов'ю» на підтримку Збройних сил України. Зі слів ініціаторки акції Ніни Іщенко, люди приносять у філармонію ліки, теплі речі та продукти, які потому волонтери відвозять на фронт.
Це, напевно, половина того, що ми зібрали. Першу частину ми відразу відвезли нашим волонтерам з Руєвиту. Вони самостійно пакують, адже вони точно знають, якій бригаді що потрібно, в чому є потреба, щось нагальне, щось може почекати.
Додає, нині від бійців найбільше надходять запити щодо лікарських засобів.
Мужчина в літах спускався нашими сходами і каже: я вчора почув, що вам треба медикаменти. От він каже, що на 500 гривень набрав активованого вугілля. Бачите, от люди дослухаються і це тішить.
А ще, каже, потрібні продукти для приготування швидких перекусів.
Перший раз, коли ми збирали ці коробочки, люди активно приносили чай, каву, якісь солодощі, якісь теплі речі. Звичайно, в цьому лишається потреба, але тепер ми зробили такий великий акцент на медикаменти. Тепер люди активно їх несуть на сухофрукти, адже дівчатка своїми руками створюють енергетичні батончики. До нас долучилась Step Art, студія дитячої творчості. Дітки намалювали листівочки. Ви просто уявіть, військовий буде відкривати свою коробочку, а там написано, наприклад, Оленка 4 рочки чи там Дмитрик 5 рочків. Я думаю, що це тішить. І, по-перше, ми таким чином дітей з дитинства привчаємо, що важливо робити малесенькі кроки, малесенькі речі, але з великою любов'ю.
Акція триватиме до 25 грудня. Зі слів волонтерки, колектив філармонії планує організовувати збори й надалі. А смаколики та ліки для військових хочуть передати до Нового року. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
В нашому закладі було проведено благодійний ярмарок за ініціативи батьків та педагогів закладу. В закладі навчається щодня плюс-мінус 400 дітей, вони всі були залучені. Було зібрано цьогоріч рекордну суму – 72 тисячі 215 гривень. І наш заклад опікується однією бригадою, в рамках безпеки не буду казати ким, і ми мали ярмарок з певною метою. Хлопцям потрібний був світлодіодний зенітно-пошуковий прожектор. Вартість одного 26 тисяч, ми змогли закупити вилученими коштами на 52 тисячі, два їх, і передамо їх хлопцям, які боронять нам небо. У нас є ще одна бригада, якою ми опікуємося, де служить тато нашого учня. І 20 тисяч вирішено було спільно з батьками, з педагогічним колективом, з дітьми передати на ту бригаду.